Так, основу під тапочок зв'язали, ось вона ось так виглядає в мене. Ось тепер нам потрібно закрити петельки, лицьові петельки. Як це робити? Пров'язуємо одночасно дві разом, тобто вставили за задню стіночку дві разом, зробили накид, перехватили іншою рукою накид і протягнули, ось я протягнула дві разом, пров'язала. У мене одна залишається петелька, знову перекидаю її на ту саму спицю, де і всі мої петлі. Далі знов таки перекидаю, знов, що я роблю? Підхватую, знов дві разом підхватила за дві стіночки, ось за задню стіночку одну петельку і іншу, і іншу наступну підхватила, ось зробила накид робочої нитки і протягнула дві разом, ось вивела дві разом, витягнула знову цю петельку, що в мене утворилася, перекидую на іншу спицю. І так знову взяла, підхватила під дві петельки, за задню стіночку петельки завела нашу робочу спицю, ось завела, зробила накид і протягнула всі разом. Все вивела, ось, все вивела. Тепер знову перекидаю в іншу сторону, знову за дві петелечки завела, ось, зробила накид і протягнула дві разом, все протягнула. Далі спустила дві петелечки, знов цю петелечку перекидаю на робочу спицю, знову завела під дві, зробила накид і знову протягнула через дві. Накид і знову протягнула через дві петелечки. Все протягнула, ось протягнула і тепер спустила дві, перекинула на іншу спицю. Все. І ось що утворюється. Краєчок, закриваються наші з вами петельки. Закриваються наші. Знову завела під дві, протягнула, знову протягнула. Так, завела під дві, зробила накид, протягнула між собою дві, далі перекинула, Знов так само завела під дві. От, завела під дві, зробила накид, протягнула між собою все, протягнула ось, протягнула, спустила дві, залишилась ось одна. Знов я її перекидаю на іншу спицю і знов завожу під дві. Завела під дві, протягнула, спустила, завела під дві, знов за задню стіночку зробила накид і так іду до кінця ряду, поки не залишиться одна петелька в мене на спиці. Знов перекинула, завела під дві, зробила накид, протягнула. Так, далі перекинула, завела під дві, зробила накид, протягнула, знов завела, перекинула петельку, завела під дві, знов зробила накид, протягнула. Ось все, утворюється ось край, закривається, ось петелечки наші закриваються, формується наше полотно. Так, знову завела під дві, зробила під дві. Я одну не перекинула, завела під дві, ось зробила накид і протягнула між собою. Все, знов перекинула петельку, яка в мене утворилася, завела під дві, зробила накид, завела під дві, зробила накид і протягнула. Ось, і так ми йдемо, закриваємо всі наші петельки. Знов перекинула, знов завела під дві, зробила накид, тримаю ручкою, протягнула, все спустила, все ось. І так знову йдемо до кінця. Завела під дві, зробила накид, протягнула, знов перекинула, завела під дві, зробила накид, протягнула.
Перекинула, завела під дві, зробила накид, протягнула, знов цю одну петельку перекидую на ту, там, де більша кількість петельок, завела під дві, зробила накид, протягнула все. Ось протягнула, так само перекинула назад, знов завела ось під дві петелечки, завела, завела під дві, зробила накид, протягнула, знов перекидую петельку на іншу спицю, все, перекидую. Ось перекинула, завела під дві, під дві петелечки, завела під дві. Ось зробила накид і протягнула, але щось попереднє неправильно, мабуть, пров'язала, щось іде не так. Так, знов повертаюсь, знов завожу під дві, під задні дві стіночки завела, зробила накид і протягнула, знов перекинула петельки, петельку завела під дві, зробила накид, завела під дві, зробила накид і протягнула. Завела під дві, зробила накид і протягнула, так само знову. І протягнула, завела під дві, зробила накид і протягнула. Все, спустила дві, знов перекинула свою петельку, завела під дві, зробила накид і протягнула. Завела під дві, зробила накид і протягнула, не можу. І протягнула. Ось залишається моя одна петелька і весь край закритий. Так, звісно ж, полотно на тапочок вже що готове.
В. Ось воно готове. Тепер потрібно ще, звісно ж, згідно розміру зв'язати інше полотно. Так само набираємо ту саму кількість петельок і далі ми будемо формувати вже тапочок. Все, як з цією петелькою буде. Розтягуємо, через неї проводимо наш моточок і відрізаємо. Але ми не будемо відрізати, бо потім ми з цього полотна будемо формувати нашу, наш тапочок. Все, у нас готове полотно, і ми на наступний раз будемо формувати тапочок.